Друзі, на нашому майданчику сільгостехніка у місті Полтава представляю вам культиватор. Сьогодні це 1,50 м захват, культиватор трьохрядний. Може бути на отаких пружинних стойках або на жорстких, покажу у кінці відео. На опорних колесах 1,50 м захват, пальці універсальні 28 і 22. Коток в комплекті, коток на підшипниках із полоси з таким регулювальним гвинтом. Ну і якщо ви до нас вже їдете, показую вам з рулеткою. Звичайно, що тут маємо 1,50 м. І тут маємо габаритні розміри 1,10 м з котком 1,45 м. Коток, звичайно, знімемо, завантажимо. 28 тисяч такий 1,50 м культиватор. Є в наявності інші захвати 2,50, 2 та інші. Чумацький шлях 92, Полтава. А ось ця лапа на жорстких кронштейнах.